Де Бумік їде? Куди Бумік їде? До баби їде, так? Їде. Що, Бумік, на світлофорі треба стояти? Так, треба стояти. Чекаємо. Привіт, привіт усім. Тато вийшов на п'ять хвилин, а він кричить, а він нервується, бо хоче їхати. Що, ми зібралися. Ззаді не знаю, чи видно. Певно, не видно. Взяли Денисові велосипед. Той, що він собі купив, спортивний, спортивний. Його треба, друзі, скрутити докупи. Та тихо, та дай слово сказати. Хоче їхати. Е, треба скрутити докупи. А ми, ну, дивись. А ми фактично, не знаю, чи ми зробимо таке. Мій брат точно зробить. Мій брат тихенько розуміється на всій техніці, він все може поремонтувати, все може. Ну, коротше, як нас кажуть, він в тому шаре. То так само і то він подивиться. Та й через то <laughs> взяли велосипед в це, в машину. І зараз йому завеземо, зараз він подивиться, чи скрути його. Користає моментом, поки брат є. Він і так має купу роботи, ну, але може довго часу не займе скрутити. Бо вже відколи Денис собі приїхав той велосипед, а не годен зробити. До речі, тут по Теребовлі ходили питатися, чи може хтось скрутити такий велосипед. Кажуть, що немає часу. Ну, в магазинах де цей, де продають. Та й все, зараз завеземо до брата. Я думаю, що він повинен зробити. Бо він ще не таке робив. А дивись, але лізе. Він, друзі, не любить, коли зупиняється. Машина не має права зупинятися, машина має цілий час їхати. Зупиняєш навіть на світлофорі, він вже нервується, він вже, він вже стогне, знаєте, так як ниє, так як дитина мала. Їдемо, чого стали. Зараз їдемо. Дали Буміка трохи до баби. <laughs> Їдемо. Бумік, ходи! Ходи сюди! То хто такий? <laughs> Він тебе не впізнав, вважає, що вже не покусав. <laughs> Впізнав. А я що? А, це пасок?
Не ланцюг.
Ну то вже бачиш, що все. Ровер вперед, тут робити. Якийсь пасок замість ланцюга.
О, привіт!
Е, Кейту, не чіпай. То тобі не наша. Стій, стій, стій.
Привіт! А з ким ви прийшли до мене? З Бубчиком маленьким?
Вовчиком, срумчиком таким нечемним.
А чого не темний?
Такі гастролі давав по дорозі страшне.
А Петько вже є?
Петько є, вони вже в ровер крутять. Все, ми вже додому. Лізі додому, так? Вже набігався баб. То кота вчепився, кіт. А той кіт не пардонує йому, то не наша мурка. Той кіт, він боїться того кота.
Ходи. Так. Так що маму відвідали, велосипед завезли. Каже, брат, що зробить, але зараз має так багато роботи, що не знаю, чого братися. Вже так лишили. Головне, щоб зробив. Саме основне. Та й все. А ще маю мамі е, цей. Замірила тюль. Тюль купити на базарі. Завтра маємо. Ні, завтра маємо що в нас? Субота, це не неділя. Неділю в нас ринок, піду та її виберу тюль до кімнати. Але треба було поміряти, скільки там її треба. Та й усе. Та й усе. Та й печем, друзі, додому, бо треба роботу робити, стільки роботи. Так. Бачите, він храпить, друзі. Ви собі уявляєте, як він засне. Він так храпить дико. Чуєте? Він так храпить, що неможливо в одній кімнаті з ним спати. Наприклад, мені дуже мішає, аж голова болить від того храпу. А він, ну, такі мопси є, ті маленькі, такі самі ті пікінеси, вони так би не мають дуже короткі дихальні шляхи, але має носка немає. Брахіцефал, і вони так дихають тяжко. Вони купа е, захворювань мають, друзі, таких. І серцем, і з печінкою. Ч-ч, тихо, тихо, цьоця. Нехай собі та цьоця, що тобі та цьоця? Добре, їдемо додому. Хто що до чого береться? Я беруся машину мити. Бо все не можу того чоловіка вилапати з тою машиною. <laughs> Йому все треба машина, все десь їздить. А вона вже така грязна, друзі, страшна. Гайда. Він пішов кусити малину. То ще теж довгий процес з тою малиною. А я хоч то зроблю.
Ласточка чоловіка помита. Слава Богу, друзі, бо я вже коли не подивлюся на неї, думаю, люди, ну я її коли помию. Зранку їде, вечором приїжджає. Ще не їде. Нема коли злапати, вечором вже темно, вже не, не до машини. А я вам скажу, сьогодні дуже холодно. Такий вітер холодний, пронизливий, але я вже дуже хотіла її помити. І всередині все вимила, і зверху все витягнула, попилососила і маю спокій. Вже мені легше. Так, чоловік також часу не гає. Який вже п'ятий скосив, але четвертий ще упорядковує, тобто наверх ставить. Все. Упорядковує рядочки. Ще залишається, друзі, один, два, три. О, ще небагато. Та, ну, виглядає, що небагато. Здається, але треба теж побавитися. Все, дивіться, ще трошки зараз буде темно. Вже по роботі. Ніби ще день є, він рахується, але... Що він? Він рахується, але темно і його нема. Дай Боже щастя. Ще три.
А?
Ще три.
Що три?
Рядочки лишаються.
Ще чотири.
А що я нарахувала? Три? Я така аби скорше.
Коси не буде.
Не буде. Але вже багато. Артур сьогодні весь крапельний полив витягнув. Змотав. Маємо надію, що на наступний рік ще його не буде постелити, так?
Не бачили? Пробуй.
Ну, воно, знаєте, друзі, це от самі ті шланги такі тоненькі йдуть. Вони не є вже такі дорогі. Більшості дорожчі оті труби такі міцні. Ну, але Є площа, де стелити.
Тру, труби то на пару років,
Ну так, труби ті пластмасові на пару років, а ті.
а то переважно на рік.
Ну, будемо бачити. Я не думаю, що так всі дотримуються, що рік тільки і все. Ну, ну так, немає інтересу.
Та як воно що протікає, то вже то не дуже і добре.
Немає інтересу його ставити. Ось так. А кажуть, малина, та що там назбирав і вже є. Ага. Ага. І назбирав сезон, треба від, відпахати. Я не кажу, що навіть відпрацювати. Це треба тяжко від... Ну, пашеш. І вже сезон закінчився. Треба все упорядкувати, все накрити. Треба його потім навесні косити міжряддя. Треба е, цим. Чим ти е, кропиш зверху? Що?
А де яка земля гарна? По гнібу.
Зараз. То все коріння, бачите?
Коріння все наверх.
М?
Цим і в кінці калій.
Весною кропиться азотом, потім кальцієм, а тоді калієм, так?
Так.
Три рази.
Ну, та азоту можна більше разів. Залежить як росте.
Так. Хай би я тобі стала, так? Та й все. Коротше, на малинику треба працювати. Не тільки в сезон. В сезон треба пахати, <laughs> а круглий рік треба працювати. Треба його доглядати, щоб щось мати. Пильнувати. Добре, машину відмила. Ще сьогодні хотіла прибирати, бо маю ще трохи того прибирання. Ні, досить маю того прибирання. Але вже нема коли. Трохи до мами, туди-сюди. Та й день збіг.
То що день маленький.
Ну, ж я кажу, день якби рахується ще є, але його й нема, бо зараз потемніє через півгодинки, то вже буде темно. Все. Добре, я змерзла. Та трохи з'явно, я в шльопках. А мила, мила. Не хотіла взуватися ж якісь тюні чи що. Вітер. Спокійного вечора, мирної ніченьки, всього тільки доброго. Тато?
А?
А, кажи папа. А ще, друзі, хто не знає, може, в мене ж є другий канал Олі Фрис. Заходьте. Ні, я посилання лишу в першому коментарі під відео. Хто не знає. Ну, всі такі свої, що дивляться давно, то знають. Але бачу, що перегляди не такі, як на цьому каналі. Значить, не всі знають. Якщо мене нема на цьому каналі, то я обов'язково є на тамтому каналі. А кожен день є. <laughs> А кожен день. Все, друзі, всього вам тільки хорошого. І до завтра. Па-па.